Настав ранок 23 червня. На сніданок ми маємо яблучко. Те, що я показувала, що збереглося після поїздки. По такому ось батончику. Кава дуже гаряча. І зараз я буду робити, Соня захотіла ананасову ось таку штучку, овсяна кашка. І Данило у нас полюбляє з полуницею. Зараз я залью окропом це і все, ми сідаємо снідати вже. Виглядає всередині кашка ось так, там дрібні полунички, трішечки окропчик. Ось так. І треба розмішати ретельно. Все. Розмішую і накриваю, приберу каву, щоб не розлити. Ой, тут волосся якесь попало. Так, і накриваю тарілочкою зверху. Так, все. І тепер Дані роблю так само, але тут вже, бачите, ананас, як його роздивитися? Ану, ананас, ананас. Бачите, він є ось в наявності ананас, але його не так добре можна побачити на контрасті, як полуничку. Так, додаю окроп. Ретельно ми розмішуємо так само. І зараз я візьму тарілочку, може ось цю з полуничками, або вона не підійде, і накриваю. Ось полуничками з яблучком. Все. Ось так. Дві тарілочки запарюються. Буквально 5 хвилин і все готово. Коли сюди ми зайшли вперше в цю квартиру, тут були ж продукти харчування, і серед них був цукор. Ці продукти, ще раз наголошую, залишив моєї мами троюрідний брат. Так, цукор був серед них. Бачите, тут намальована Болгарія, написано «Захар», кристал, кристалічний сахар, цукор, екстра качество. Так, екстра якість українською, російською. В общем, все в голові перемішалося. Sugar на англійською, да. Так. Я жила трошки тоді, 40 діб ми жили в Польщі. Ану, потягни з того боку. Ми вже почали і польську мову вивчати. Я пам'ятаю слово эти, паровки, сосиски. <laughs> Дзеньки всякі там такі слова дуже кумедні. Ну, з першого погляду. Для них то вони не кумедні, а ми, знаєте, як нам это, вухо ріже, коли польська мова. Ну, тут так само, тут болгарська, будемо звикати.
Так, по одній ложечці цукру, тому що я забула вдома свій цукрозамінник, ну нічого вже. Може, тут десь в аптеці подивимось, скільки він тут, якщо є в наявності, скільки він буде коштувати, тут придбаємо собі. Ось такий у нас цукор. Може, потім я його кудись пересиплю.
Захар.
Захар, да. А м'ясо, м'ясо, у них назва м'ясо. Будемо вивчати мову. Так, Данил грається, вже щось там дивиться в Тіктокі. Давай, є у нас чайна така маленька ложечка. Будь ласка, бачиш, яка у нас консистенція? Тебе все влаштовує, монсеньор?
Да.
Все. Або буде скаржитися, потім скаже татові: мама мене не годувала, і я те саме, схуд на 2 кіло. А потім до мене будуть питання, чому я не годувала дітей, да? Так що все добре у нас. Тут ще ото печиво, воно таке неприглядне, але з першого погляду, але дуже смачне. Це по типу, знаєте, як ото Наполеон, те Марія Грона Наполеон. Ось воно дуже смачне. Ну, в дорозі не викидати же ж його, ну нічого, так піде, да? Все, яблучка, будь ласка, пригощайтеся. <laughs> Дуже смачно. Давайте, давайте, Даня, Соня, давайте збираємось на пляж. Давайте, давайте, давайте. Такий собі кремчик SPF 50+. Зараз буду намащувати собі лице. Так, ось так собі видавила трошечки крема. Зараз буду смащувати собі лице. Бачите, як спекотно у мене ось. Ось що так. Лице вологе. Так. Лобчик, ніс. Навколо губ, шию. Так, зараз трошки дати, щоб він подіяв. Отак. Не можна, знаєте, щоб засмага була надмірною. Ось так. О. Так, виглядаю я ось так. У мене є ось такі літні, ще собі брала, коли ми жили в селі в Дніпропетровській області. Такі у мене штанці там, село Велика Михайлівка називалося. Ми вже сміття приготували, це з кухні і з туалету. Два смітника у нас тут є. Ось виглядає ось так. Трошки нібито отьоки з'явилися навіть під очима ось так. Ну нічого. Може, багато води випила після поїздки. А в автобусі ж їхала, воду майже не пила, щоб в туалет не хотіти помаленькому. Тому так.
Вже тут відігралися, напилися води і ці набряки з'явилися під очима. З собою шкіряну сумку, поклала туди собі воду. Там у мене є 50 євро. Якщо знайдемо обмінник, то поміняємо. Це десь приблизно 100 левів буде, може чуть менше. Так, шляпа. Сонька, знімай собі цінник свій. Цінник у Соньки шляпа коштувала 630. Хто не бачив моє попереднє відео, якщо я буду монтувати в послідовності, як я і знімала. Так, і ось моя шляпа зараз одягаю. Тут я маю собі блокнотика, ручку, парфюмчики. Тут порожні пакети і косметичка моя, і Сонькина. У Соні так само нема сумки пляжної. Так, обуваємось, беремо сміття і на вихід з речами. Так, виглядаю собі ось так я. Така мадама в модному туалеті. Шкіряна сумка моя, ну, пляжну, може, десь собі придивлюся і куплю, якщо щось мені сподобається. Тут дуже багатий вибір. Ми вчора роздивлялися маленькі магазинчики, ходили з дядю Іваною разом. Ось тут і італійська шкіра, багато-багато Турція. Ну, є над чим поміркувати і щось собі обрати таке, знаєте, щоб було до вподоби. Ну, це моя сумка, я з нею була, я брала її в Луцьку і потім подорожувала з нею, мандрувала до Польщі. Вона ось тут шкіра справжня йде, ручка отут шкіряна. Ось, а тут така, знаєте, тканина, вона як водовідштовхувальна. Оця тканина. Коротше, обуваємось, взуваємось і на пляж. Ще ось такий кремчик, сонцезахист для дітей та дорослих. Бачите, SPF 35+ від Biocon. Це моя мама придбала, щоб користатися нам тут. Буде в нагоді. Даня, пішли. Данька собі взяв рюкзак, в рюкзак поклав собі ласти, маску, там є маленька підстилочка. А ти взяла собі полотенечко? Взяла?
Чим?
А, ну як, навіщо? Ми будемо витиратися. Рушник бери з собою. Та ключ є в наявності, два ключа нам дали. Один у мене буде зберігатися, а один у Софії. Я собі пляшку з водою поклала, все, пішли. Ось такий рушник, бачите, такий яскравий по-літньому. Тут кавунчики намальовані і <clears throat> ананасики, ось таке парео. Кладу собі сюди в сумку і все, і let's go. Ось наш будиночок. Ми вийшли з цього виходу. Давай, Данька, показуй смітник, ось такий тут поруч. Все, смітник. Молодець. Одну справу вже зробила. Зараз на пляж.
На море.
Спускаємось, тут невелика така горочка є. І отелі показую, які гарні.
Так, вспоминай, как нас.
Жива ізгородь, бачите, такі парканчики живі, це дикий виноград. Ось інжир. Інжир росте.
Тут дуже багато автівок з Одеси. Трапляється на шляху маленький такий магазинчик продуктів. І зверху можна роздивитися прапор Болгарії скрізь отелі.
Для чайки.
Ну, 4 хвилини до моря. Гори, ландшафти, дуже, дуже красива тут гарна природа. Ось багато автівок, тому що зараз курорт в розквіті. Ось трапляються дуже гарні кущі кампсису, троянди. Всі хочуть приїхати на відпочинок.
Дядя Ваня говорил, что в бассейне, короче, вода чуть холоднее, чем в море.
Отут роблять басейн, прибирають. В басейні?
Сейчас мы проверим, правда или нет.
Тобто в морі тепліше за басейн, да, водичка?
Да. Давай зараз перевіримо.
Так, багато автівок. А десь в серпні місяці вже, ну, на початку серпня місяця вже всі виїжджають додому, хто звідки приїхав, і тут нема такого напливу людей, і вже менше, відповідно, автівок стає.
Ой, уже качество. Пожарный гидрант. Гидрант.
Гідрант. Ось, от ми рухаємось звичним шляхом, от як ми вчора йшли, шлях до моря, тут один, а там вже можна направо, наліво звертати і придивлятися, який собі обрати для відпочинку пляж. Є пляжі платні, є безкоштовні. А ось ми взяли з собою зонтик. Де зонтик? Соня несе з собою зонтик. Я підстилку несу і рушник. Багато нам не треба рушників, тому що на вулиці дуже тепло стоїть, спекотна погода. Комарів тут нема, слава тобі, Господі. Нема комарів. Я вчора виходила на лоджію, роздивлялася зорі. Нема зірочок таких, знаєте, ну, щоб як на Білосарайській кості виходиш, там дуже таке небо, знаєте, в серпні місяці, наприкінці серпня, там дуже гарне небо, дуже багато зірочок.
О,
Бачите, да, як тут все виглядає. Ось пальми трапляються, ліщину бачили вчора, квіти, крапельний полив.
давай я тебе пойдем, я не хочу.
Ось такі пальми присущі цій місцевості.
Вот такой байк прикольный.
Байки з черепом, да?
Это чоппер.
Ось. Можна з горки так йти, можна там ще сходи, да, є? Чи для чого? От там сходи, да?
Слышишь, мама, какая самая преступная среда в мире? Ну, то есть там убийства.
Десь там Несебр знаходиться. А отут більш новий Несебр. І перешийок, і переходить в старий Несебр. Ось парашути.
Такий вид, активний вид спорту. Ось тут на банані чи плюшка. Активний вид спорту, відпочинку. Дуже хвилі сьогодні високі, да, но люди купаються. Так, роздивляємо, що тут, як тут все влаштовано, тому що вчора ми були, людей вже не було на пляжі. Да. Ось так. Пірси кам'яні з дикого каміння, бачите, які пірси. І вони, мабуть, ще, знаєте, як служать, як волнорізи. Так, сходи. Нема поручнів, тому так, повільно, потроху спускаємось, щоб не вбитися. Да. Пісочок, тут не галька, пісок. Шляпу свою притримую. Зараз моя шляпа улетить кудись. Далекі-далекі края. Так, оп.
Тут давай.
Давайте тут. Пірс. Так, морюшка. Ну, пішли, подивимось на морюшка. У мене взуття таке, що дозволяє піти і в ньому стрибнути, купатися. О, вода. Багато водорослів. Така вода не дуже чиста, я скажу. Багато сміття плаває. Нагадую, сьогодні 23 червня. Є буйок, бачите, ось червоний буйок, за нього не можна запливати. Зараз я приближу. Ось червоний буйок. Ось. Я знаю, що не можна показувати пальцем, але може хтось не побачити. Ось так. Є жовтий прапор. Це що означає? Треба пригадати, ми в Турції там роздивлялися, там це невеликі хвилі чи щось таке означає. Тобто треба звертати ось на такі флажки свою увагу звертайте. Да, ми подивилися в інтернеті, жовтий прапор це означає, що купатися дозволено з обережністю. Тобто треба приглядувати за дітьми з відповідальністю. Так, тут сонце так палить, треба кремчиком змаститися.
Я сейчас пойду от песка мою себе.
Трішечки тут. Водоросли, бачите?
Фу.
Водоросли.
А с той стороны?
Все. Та ні, все, вистачить. А ноги нехай засмагають. Все. Підгортай свої штани, давай, Соня. Роби з них ось так. Коротенькі, давай.
Коротенький.
Коротенькі, ніби то такі шортики. Ні, всередину. Ні-ні-ні.
Да.
Навпаки, ось так. Ось так, да.
Все, хватит.
Закручуй, закручуй. І ту ногу. Відео на пам'ять. Як тобі перший раз ти скупався? Все добре?
Идеально, правда, вода.
Вода сподобалася?
Да.
Що ти будеш робити?
Копати.
Копати? Розувся Данилко наш. Маску поклав. Наші підстилочки, одна і друга підстилочка. Даня буде копати. Сонька загорнула штанці, підгорнула їх. Ти дивилася, яка сьогодні температура? Ні? Ну, біля моря, знаєте, спекоту не дуже так відчуваю я. Людей ще багато, але вже збираються йти відпочивати додому або в номера, в отелі. Зараз час 12:20. Ми зараз знаходимося у Святому Власі. Ось ця місцевість. От куди я показую напрямок, там Золоті піски ми проїжджали, коли рухалися сюди. Ось тут Несебр з перешийком, як я казала. І ще далі Сонячний берег. Море дуже тепле, вода дуже класна. І ви знаєте, я гіршого чекала. Ну, така майже, можна сказати, прозора вода. Але є водорослі, да. Багато чайок, небо чисте, бачите, хмаринок майже нема. Погода нас прийняла дуже, дуже лагідна погода тут нас прийняла. Комарів нема, це дуже теж немаловажно, знаєте, як то кажуть. Но чайки тут і смітники розкопують, і так кричать вони, але ми скучили за чайками, тому що ми не бачили їх більше 2 років.
Оцей шум моря, знаєте, припливи, відливи, ой, я не можу натішитися цією погодою і з цією відпусткою. Мені здається, я от зайшла в море зараз, вперше скупалася і кажу Дані, говорю, ущипні мене, я не вірю, що я приїхала у відпустку нарешті. Нарешті я дочекалася. Третій рік я була без моря, третій рік. 22-й, 23-й і ось нарешті 24-й я відпочиваю вже як людина. Можу себе, знаєте, відчути, та, що я на відпочинку. Ну, доведеться ще готувати їсти, ну нічого, то вже таке. Так, десь отам в небі ви можете роздивитися, літак пролітає над нами.
Сейчас в Софии 32 градуса Цельсия и
32.
Ну, то в Софії, в столиці 32, а на узбережжі скільки градусів? Светі-Влас, загугля.
Побережье 28.
28 градусів на узбережжі.
28-30. Облачная область, возможны кратковременные грозы.
Ой, виблискує так гарно літачок.
Кайф.
Волосечко сохне. Я засмагаю, кремчиком натерла. Всім привіт з моря. Нарешті я можу це сказати. Зараз вам чайку покажу. Треба з собою взяти якісь, знаєте, такі у мене є там помадка гігієнічна, щоб змастити губки, щоб вони від солоної води не потріскалися.
Подожди.
Сонячна ванна, так? Ми прийшли сьогодні запізно на море, поки виспалися, поїли, одяглися і пішли. Ще список по харчам написала, що треба в магазин зайти, купити, нічого не забути. І ще треба торбинку покласти. Ось. А погода файна, дуже файна, класно. Вітерець такий, знаєте, сонечко, клас. Я задоволена відпочинком. Нехай протримається така погода всі 20 днів нашого відпочинку. А в Луцьку дощ був, да? І щось там бахало. 21-го ми їхали в дорозі, а у них щось там бахало. Зараз вже друга година дня, а якщо бути точніше, то 13:16. Вже узбережжя виглядає ось так.
Люди ще є в наявності, відпочиваючи. Данька зібрав речі, рюкзак, поклав собі ласти, ось маску, одягся в шорти в сухі. Ось, і ми зібралися. Зараз Соня покаже, як я виглядаю. Бачите, який в мене рушничок у вигляді такого як рюкзачка, по типу ранцю, складається і має ось такі штучки. Тут у мене сумка. Волосся вже висохло. Збираємось, беремо з собою засоби наші, круг і подушечку. Все, пішли ми. Квіти тут. Підіймаємось назад в горку.
Соня, паук!
Не лякай її, вона у нас, Сонька, боїться павуків. Ось море, квіточки, полив такий крапельний. Ось такі квіточки. Moonlight, да?
Смотри, какой.
Готель, назва Moonlight, 5 зірочок.
Смотри. Так, я запомню, это что, вот это что?
Пальмочки маленькі. Може, це фінікова пальма? Тує. Ось. Паркінг. Так. Смітнички в наявності, якщо хтось їв щось, кавунчик або якісь там черешню, кукурудзу можна сюди викидати. Так. Така спека. Зараз я відчуваю вже, що година дня і вже відчувається спека. Які тут машини класні, бачите? BMW, Honda, да, це Opel, знов Honda, Volkswagen, Volkswagen, Hyundai, Nissan, Volvo, BMW, Mercedes, Mazda, Fiat.
Мам, ты взяла мой банан? Мам! Ты взяла мой банан, да?
Да,
Да.
так.
А наші роблять такі штуки на машинах? Оці. Світовідбивні.
Citroen, Mitsubishi, угу.
Ну, цей, льон. Это, мабуть, щоб салон кожи не выгорело, да?
Opel. Це щоб, да, салон нагрівся. Бачиш, вікно залишають трошки відкритим.
А, никто не боится.
Шкода. Євро номер ось Ukraine відпочиває.
Чур я первый иду обмываться в душ от песка.
Так.
И потом я иду в бассейн.
Ну все, ми вже на гору залізли майже.
На гору.
На гору, да, по жарі.
Вообще горное место.
Спеку на гору ліземо. Що так?
О, смотри, какая ядерная красная машина.
Да, червона дуже класна, гоночна, да?
Капец. Не, не что прям гоночная. Ну, типа такого. Ну, типа, крутая, повыпендриваться там. Каких-то девушек повозить. Типа там: «Эй, йоу, малышка, садись ко мне». Квіточки.
Квіточки. Все. Ми вже майже вдома.
Ну.
На обід у нас чайок, солодкий з цукром, мівінка запарена. Треба лимончика придбати, халва у Дані, ну, яблучко і отакі хробачки желейні, цукерки. Що ми з собою брали в подорож, залишилися, не доїли. Ось. Обідаємо. Збираємося в крамничку. Треба купити по списку, я там написала зранку, що треба придбати.